Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Зараз ми полагодимо наш звук. Прошу технічну команду включити мікрофон. Один, два, один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Рада вітати вас у медіа-центрі Україна. Мене звуть Ольга Таманова. Наш другий ефір сьогодні буде присвячений ринку пального. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як двадцять четвертий рік відбився на ринку пального. Поговоримо про плани і про те, про наші очікування щодо року двадцять п'ятого. І у нас у студії сьогодні Сергій Куюн, експерт з ринку пального. Пане Сергію, вітаю вас.
Да, вітаю вас в новому році.
Дякую.
Будемо сподіватися, що також будемо часто зустрічатися для того, щоб е, тримати руку на пульсі цього дійсно дуже цікавого і важливого ринку. Я хотів би для початку, буквально до цього заходу, ми оперативно підбили підсумки минулого року, як ринок спрацював.
Давайте спробуємо.
Нагадаю, чому це важливо, тому що двадцять другого року, після початку повномасштабної війни, цей ринок він повністю переформатувався. Тобто, якщо ми мали сімдесят п'ять, здається, відсотків імпорту з Росії і Білорусі до двадцять другого року, то можна собі уявити, що знадобилося зробити ринку для того, щоб повністю відмовитись від цих джерел постачання.
Перше, мабуть, питання, чи вдалося нам повністю все ж таки вже ми можемо сказати, що на двадцять п'ятий рік ми відмовились від всього, що стосується так чи інакше російського походження.
Ну, насправді це відбулося набагато швидше. Тобто ми бачимо, що проблем з наявністю пального на колонках немає з літа двадцять другого року.
І багато хто, знаєте, у нас просто багато забувається, да? Це такий потік новин, що він просто не затримується в голові. Насправді, я вважаю, що налагодження нової системи постачання пального – це перша велика перемога у цій війні. Ну, чесно скажу, ніхто не вірив от серед європейських трейдерів, урядів, що така велика країна з таким обсягом споживання зможе себе забезпечити буквально за там чотири місяці, ну взагалі, що вона зможе це зробити, да? А вже не кажучи про те, що за три-чотири місяці можна повністю переорієнтуватися на нові джерела постачання. Ну, це був просто для них була фантастика. Ну, насправді, як і в багатьох інших моментах, да, коли в нас ніхто не вірив. А насправді бачимо, що і наші військові, і наші підприємці, вони це, ну, можуть дивувати і роблять це дуже часто. Відповідно, двадцять четвертий рік став вже ріком, роком такої навіть не стабілізації, а, скажімо так, роком вдосконалення, я би так сказав, цих постачань, коли вже не грібли, як двадцять другого, двадцять третього року все підряд, да, все, що попадалося, там, за будь-яку ціну. А коли вже настільки було багато пропозицій, настільки вже пропрацьовані канали постачання, що вже імпортери обирали собі більш надійних, більш надійних партнерів, більш цікаві пропозиції, вже починали перебирати харчами, да, як то кажуть. Тобто це і є насправді основна така, основна, ну, основні події в цьому розгорталися. Ми бачимо, в чому це проявилося. Проявилося це в тому, що у нас дуже скоротилася кількість країн-виробників пального, яке потрапляло в Україну. Якщо воно було десь двадцять-двадцять п'ять, в залежності від марки пального, країн у двадцять третьому році, то двадцять четвертого це вже було там п'ятнадцять країн. Да? Тобто найбільш нерентабельні, такі логістично віддалені регіони, вони відпадають, да? Бо вони більш дорогі. Друга особливість – це те, що скоротилася кількість імпортерів безпосередньо. Тобто, наприклад, якщо у нас от рекордний рівень активності був зафіксований у грудні двадцять другого року, було чотириста вісімдесят п'ять імпортерів нафтопродуктів. То, наприклад, вже у дві тисячі двадцять четвертому року, тобто в середньому було вже триста тридцять шість, тобто ну, майже на тридцять відсотків впала кількість імпортерів. Чому? Тому що, знову-таки, був ажіотаж, всі непогано заробили в двадцять другому, там, двадцять третьому роках на цьому ажіотажі, ну і продовжували по інерції працювати, і, але ринок змінився, вже такого не було і попиту, вже таких не було можливостей, і, відповідно, ця кількість вона почала скорочуватись. Я думаю, що це буде тривати і надалі, тому що багато, чесно кажучи, випадкових людей, які сьогодні ще живуть тими спогадами про двадцять другий рік, коли на одному бензовозі в розпал того ажіотажу можна було заробити так, як за місяць, да, наприклад. Тому такого вже немає і не буде. Тобто це, що стосується основних, що стосується кількості напрямів споживання. Що стосується цифр, да, по імпорту. По бензинах у нас імпорт пального впав на піввідсотка, тобто, можна сказати, не змінився, становив один мільйон двісті сорок чотири тисячі тонн. Імпорт дизпального у нас збільшився на сім з половиною відсотків і становив шість і шість мільйона тонн. Імпорт скрапленого газу або автомобільного газу, да, це впав на сім цілих дві десятих відсотка до майже до дев'ятисот тисяч тонн. Тобто бачимо, що є такі, є така кореляція невеличка. Бачимо, що потерпають, да, тобто знижується споживання е, пального, саме бензину і скрапленого газу, це пальне, яке споживають фізособи, переважно, е, легковіки, да, легкові машини. І, відповідно, це м, говорить про що? Це може говорити і про міграцію, яка триває, і про м, те, що багато хто сьогодні доєднався до війська, да, тобто це активні споживачі, це чоловіки, які зазвичай водять автомобілі. Тобто переважно це є от такі причини. У той же час диспальне. Диспальне – це у нас промислове, промислова марка, використовується бізнесом переважно, да, це вантажівки, е, і в меншій мірі на приватному автотранспорті легковому, бо він такий економний, да, він споживає небагато. Тому е, я думаю, що детального аналізу такого немає, я думаю, що ніхто його особливо провести не може, але, скоріш за все, просто ми маємо справу з тим, що є досить активні вантажні перевезення. Тому що пост, після війни у нас, ми бачимо, портів немає, відповідно, велике навантаження йде саме на автомобільний транспорт, на вантажівки, яким сьогодні поїхали і експортери, і імпортери багатьох дуже позицій. Тобто це все активізація саме автомобільних вантажних перевезень.
Я вважаю, що це так. Тобто от такі висновки. Що стосується, часто запитують про джерела постачання, тобто хто ж нам продає пальне. Да, як я сказав, це десь там п'ятнадцять країн в середньому. Переважно основна там п'ятірка – це, безумовно, Польща, це, безумовно, Румунія, потім йде Греція, як не дивно, там Сполучені Штати теж в цій, серед найбільших. Чесно, якщо б мені хтось там ще двадцять першого року сказав, що ми будемо <laughs> багато купувати зі Сполучених Штатів, ну, я б ніколи в це не повірив. Тобто оце наші основні постачальники. І ще характерно, що у нас у двадцять четвертому році з'явився такий постачальник, як Німеччина. Звідти почали надходити, ну, скажімо так, помітні обсяги саме бензину автомобільному. Це є наслідком того, що споживання бензину в Європі падає, е- виробництво залишається великим, і експорт його падає через те, що з'являються в світі нові потужності з виробництва, і, відповідно, його стає просто багато. Там дуже велика конкуренція, ціни падають на бензин досить суттєво. І, відповідно, от з'явився такий напрямок, який раніше важко було навіть собі уявити. До речі, дуже якісне пальне, дуже подобається воно водіям, і дуже багато його стає на колонках. Тому, ну, це теж таких серед родзинок двадцять четвертого року.
Якщо говорити про структуру споживання, наскільки е, значущим чи помітним є відсоток того споживання, яке викликано нашими викликами, пов'язаними з енергетичною системою? Чи помітний цей відсоток у споживанні, чи ні?
Ну, він би, якщо я правильно вас зрозумів, то він би був...
Те, що споживають на генератори, на інші системи, які допомагають нам переживати ті чи інші виклики з нашою енергетичною системою пов'язані.
Да, я думаю, що це був би досить відчутний відсоток. Ми прогнозували, що він може сягнути десяти відсотків від споживання, ну, бо навіть там десь там сімдесят-вісімдесят тисяч тонн на місяць. Але, е, дякувати Богу, дякувати нашим енергетикам, бачимо, не чуємо ми генераторів фактично. От влітку був там сплеск, uh-huh. відчули це там роздрібні мережі на продажах бензину, зокрема. Ну, але ж, попри те, що ми були готові до цього, це не знадобилося, принаймні минулого року. Тобто споживання на генераторах було невелике. Відключень не було таких довготривалих, скажімо так, вони були, але вони тривали недовго. Тому і говорити про якусь значущу там долю частку цих обсягів, ну, не можна.
Якщо говорити про двадцять четвертий рік у розрізі цін, які зміни відбувалися тут щодо цін на пального, і були деякі новели пов'язані з податковим законодавством, які торкнулися в тому числі і роботи саме цього ринку, наскільки вони вплинули теж на ціну і на цей фактор?
От, е, така стисла статистика. дев'яносто п'ятий бензин за рік подорожчав е, на чотири і сім гривні або на дев'ять з половиною відсотків. Дизпальне додало дві гривні сорок копійок або чотири і сім десятих відсотки. І скраплений газ три і одну гривню на літрі до дванадцять відсотків від ціни. Тобто частково пам'ятаємо, да, що е, ну, половина, да, з цього подорожчання, ну, а, а, але або навіть більше, це склало саме підвищення податків, тобто акцизного збору. Нагадаю, що влітку був прийнятий закон, який е, запроваджує поступове підвищення акцизного збору на пальне, і до, він розрахований на чотири роки, до двадцять восьмого, до двадцять восьмого року, і м, коли акциз має досягти мінімальних європейських ставок, які на сьогодні є. Це поступова програма. Перший етап був з першого вересня. Тоді бензин, дизель додали, податок на бензин, дизель додав десь по дві гривні, на скраплений газ більш суттєве було підвищення, десь на п'ять гривень. І от зараз першого січня вже був другий етап, такі, таке ж підвищення по бензину, дизелю, і на скраплений газ там гривня тридцять, здається, тобто вже таке дуже помірковане, скажімо так.
Другий етап.
Тому так, бачимо, що це покрило там десь, ну, наприклад, по бензинах там це половину вартості покрило, да, або половину під, річного підвищення, по дизелю, дизель взагалі от дві гривні сорок копійок, ну, фактично це тільки акциз. Тобто, ну, він один на дві гривні здорожчав тоді, і, відповідно, ну, скраплений газ навіть не встиг за той кінець року, ті п'ять гривень додаткових, на які зріс той податок, він навіть їх не встиг інтегрувати в ціну повністю, три гривні за рік він додав.
Тобто основний приріст ціни пов'язаний саме з акцизним збором, який був введений.
Так, він був, це акцизний збор і це е, валютні коливання. Тобто е, у нас які основні фактори підвищення цін? Нагадаємо, да, це світова ціна, вона впала минулого року, тому що бачимо, пам'ятаємо, що ціна на нафту минулого року склала десь сімдесят п'ять доларів за барель в середньому. У двадцять третьому році це було, там, здається, вісімдесят п'ять, а в двадцять другому, самому трагічному, це було сто доларів, здається. Тобто ціна падає на нафту, але, на жаль, мали девальвацію гривні, тобто курс, курс – це другий фактор, да, тому що ми все імпортуємо, відповідно, купуємо за валюту. Чим дорожча валюта, тим більша ціна на колонці. Ну і податки. Податки, до речі, теж встановлені у нас в євро в валюті, тому вони теж фактично, там така синергія і збільшення ставки податку, і збільшення курсу валютного. Тому, ну, це два основних фактори, які додали ціни минулого року.
Ми розуміємо вплив світового ринку і цін на світовому ринку, безумовно, на наш внутрішній. Тож давайте трошки спробуємо окреслити, з чим ми заходимо в двадцять п'ятий рік, що відбувається на світовому ринку, як це може вплинути на нас.
Ну, рік почався дуже активно. По-перше, як ми вже згадали, це підвищення ставок акцизного збору, але воно не виглядало дуже суттєвим. І нагадаю, що, наприклад, в вересні ми взагалі пройшли підвищення акцизу без помітних для споживача змін цін на заправних станціях, що стосується бензину та дизелю. Чому? Тому що ціна закупівельна в той час впала в світі. Ціна закупівельна впала, податок зріс, вони один одного фактично компенсували. По скрапленому газу так було подорожчання, тому що там окрема цінова кон'юнктура зовнішнього ринку була. Були надії, що так відбудеться і цього разу. Тим більше, що, ну, зима – це мертвий сезон для ринку нафтопродуктів. Взагалі піднімати ціни в цей час, ну, така дуже невдячна справа. Але, знову-таки, на цей раз світовий ринок теж вплинув, але вже в іншу, в інший бік. Та ціна почала зростати. Якщо ми рік розпочали з ціни сімдесят чотири долари за барель, то сьогодні вона, вчора вона, вчора вона була вісімдесят два. Тобто десять відсотків додала ціна нафти. Відповідно, не втримали, не змогли втримати на колонках е, ціни е, оператори. І бачимо, що минулого тижня був перший етап підвищення там, на гривню півтори. Е, сьогодні відбулось там якесь там теж в деяких мережах підвищення. Тобто ціна буде зростати, тому що, ну, дійсно досить суттєвий підйом світового ринку. Що стосується от там найближчої перспективи, я думаю, що чим спричинений цей злет на світовому ринку? Да? Він спричинений тим, що Дуже потужні санкції нарешті ввели Сполучені Штати проти російських танкерів, проти, проти російських компаній нафтовидобувних. І, відповідно, ринок на це таким чином відреагував.
Це ситуативна історія, на вашу думку?
Безумовно, безумовно, ситуативно, це завжди так. Тобто, коли, от, наприклад, як, як було ембарго, да, там, на російські нафтопродукти в Європі, теж ажіотаж, в тому числі росіяни розганяли по своїх каналах, що все там зараз все зупиниться, Європа замерзне і так далі. Насправді так, був сплеск певний ціни, але він пішов потім на спад дуже швидко, тому що побудувалися нові ланцюги транспортні, логістичні, і, відповідно, все запрацювало, як і раніше. Навіть сьогодні бачимо, що ціна на, на той же газ природній в Європі вона нижча, ніж була там до війни. Тому те ж саме буде з нафтою, буде найбільш швидше, тому що, ну, знайти нові танкери, які не підсанкційні, ну, це не важко. Тобто це, я думаю, що протягом там найближчого місяця ця ситуація має вирішитись, тому що, ну, ніхто не відмовиться від перевезень, да, всі будуть шукати щось інше і в результаті знайдуть. Тобто підсанкційні танкери підуть кудись працювати там в інші там, частину земної кулі, сюди прийдуть непідсанкційні танкери. Тобто я впевнений, що і я розділяю там оцінку, вчора от читав там оцінку колег закордонних, що я вважаю, що нема взагалі ризику того, що санкції змусять Росію знижувати видобуток нафти. Їм сьогодні дуже потрібні гроші, і вони будуть продавати її за будь-які ціни, аби, аби лише продати. Тому що їм потрібно фінансувати війну. Це для них сьогодні пріоритет. І відповідно, якщо вони спробують прикрутити кранік, да, чого завжди там Штати ті ж боялися, да, напередодні виборів, що вони казали? Не бити по, по російських заводах, не бити по російських портах. Чому? Тому що вони боялись дестабілізації, команда Байдена боялась дестабілізації світового ринку нафти, яка може піти до гори і підвищити ціни на бензин в Штатах, і це ще послабить додатково передвиборчу кампанію, ну, колишнього президента, да, вже фактично. І оце було цим продиктовано. Зараз вже ніхто, ну, навіть, навіть не припускає думки, що, вони, що росіяни здатні перекручувати кран. І сьогодні видно, що вони будуть це робити. Ціна буде вісімдесят доларів, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят. Їм треба буде далі качати ще більше, да, щоб ти заробив там потрібний тобі обсяг грошей на, на менших цінах, тобі просто треба більші обсяги продавати. Да? Тобто вони це будуть робити. Не знаю, от мені, нашим колегам українським, це, кого я знаю, Це завжди було очевидно. Росіяни не в тій позиції, щоб сьогодні задавати там і намагатися якимось чином провокувати там світові ринки. Тобто цього не буде. Тому о, я впевнений, що це абсолютно тимчасова історія, чисто логістична. Зараз всі розберуться швиденько, як замінити ті танкери, як без них жити, і все повернеться на свої місця.
Коли я готувалася до нашого ефіру, почитала прогнози деяких ваших колег, і ось деякі прогнози говорять нам про те, що ціну варто очікувати, починаючи від шістдесяти семи гривень за бензин. Чи ви поділяєте такі трошки негативні прогнози?
Ну, і, чесно кажучи, мені так не повезло <laughs> ознайомитись з такими прогнозами. Не бачу для цього абсолютно ніяких передумов. Мені взагалі, знаєте, от ми з вами зараз кажемо, там, ми розмірковуємо над тим, чи зросте ціна на гривню, там, на півтори. Насправді це коливання, які відбуваються часто і без будь-яких змін, там, акцизів і так далі на ринку. Ну, це нормальна, там, це особливість цього бізнесу, да, тому що ціна, ну, вона, ми залежимо від світової ціни. Там проблеми в Суецькому каналі, там десь заштормило, там хтось не може пройти якийсь пролив, там, там якийсь страйк робітників. Все, ціна може вже починати коливатися, це позначається на цінах. Ну, так, так це влаштовано.
Ми...
Тобто, е, говорити про сім гривень, що, які треба, щоб ціна зараз додала, там не сім, сьогодні середня ціна на бензин там п'ятдесят сім гривень, ну, тобто десять гривень на літр або двадцять відсотків від ціни, там п'ятнадцять. Ну, для цього нема сьогодні підстав абсолютно ніяких. То для цього треба ще підвищити податок, треба, щоб зросла <laughs> ціна, мабуть, там доларів до ста за барель, і треба, щоб ще і курс гривні провалився. От тоді, ну, в принципі, все можливо. Ми так можемо і сто гривень натягнути, якщо треба.
Минулого року ми з вами багато говорили про проблеми, які пов'язані зі скрапленим газом, тому що ми розуміємо, що традиційно він багато йшов з Росії і так чи інакше, потім вже навіть коли він надходив нам з інших країн, ми розуміли, що, скоріше за все, він має країну походження саме Росію.
Угу. Угу.
Чи вдалося нам подолати цю проблему, на якому ми зараз, так би мовити, на якій зараз ми точці у цьому?
Ну, знаєте, якась це для мене насправді не дуже зрозуміла ситуація, і вона якось дуже комічно закінчилася. Насправді всі розуміли, що це, що відбувається, всі розуміли, звідки такий е, різкий бум постачання з Литви, Латвії, Польщі, які взагалі не виробляють свій скраплений газ.
тільки з Росії. Це було всім очевидно. Але чомусь компетентні наші відповідні органи так цю тему і не дотисли в результаті.
Тобто проблема на сьогодні є, вона існує.
Ні, проблеми вже зараз буде менше. Чому? Тому що ми дочекалися, поки європейці введуть ембарго на російський газ, на імпорт, і відповідно його обсяги, ось це ембарго запрацювало двадцять четвертого грудня, і відповідно вже не від наших рішень, а завдяки рішенню Європейського Союзу ці постачання зараз будуть зменшені, ну, вже до мінімуму, тому що заборонили тій самій Польщі імпортувати газ. А відповідно, це був найбільший в світі імпортер російського скрапленого газу. Тобто, ну, цих обсягів потенційно стало менше. Вони там, там залишаються деякі щілини для того, щоб якісь російські обсяги можуть, можуть проникати, тому що е, цей скраплений газ, він має декілька кодів. Тобто це бутан, пропан, ще якісь там фракції. І, умовно кажучи, ввели там на одну, на один код ембарго, а на інші складники, да, на інші скраплені гази вони залишились. Вони можуть використовуватися як компоненти для виробництва цих сумішей. Це вже буде, їх буде, звісно, менше. Але, ну, потенційно вони можуть ще бути. Але це вже не ті обсяги. І ми бачимо, що чому ще у нас висока ціна зараз на скраплений газ. Не тільки через податки, через, ті, через те, що він дуже дорогий в закупівлі. А дорогий він через те, в тому числі, що і поляки зараз змушені шукати не російський газ в Європі. Вони його знаходять в Штатах, вони знаходять його в Швеції. І це, звісно, ціна не російська, тобто вона дорожча. І цей газ, що там є логістичні деякі проблеми, вони не можуть одразу привезти стільки, скільки їм потрібно. Тобто вони купують дорого, везуть здалеку, відповідно, він поки що там дорогий і нам не завжди його там вистачає. І зараз бачимо, що почали постачання наші зміщуватись з півдня, тобто з Польщі на Румунію, де його багато. Тобто, але, ну, але це все одно призводить до того, що ціна висока і цього газу його не дуже багато на ринку поки що. Але я впевнений, що це питання там найближчих там, пару місяців, коли це теж все стане на нові рейки.
За вашим очікуванням, хто може, яка країна займе цю нішу?
Насамперед Штати. Насамперед Штати, там дуже багато скрапленого газу. Тут скоріше питання в тому, що нема де прийняти його. Тобто цей газ приходить величезними газовозами, і його треба десь перевалити на суходол. Тобто десь якісь, треба якісь потужності в портах. Їх зараз немає. Поляки їх активно там добудовують. Я впевнений, що вони це зроблять і взагалі не буде ніяких питань.
Я дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що так і буде. Дякую за позитивний, мені здається, все ж таки прогноз. І сподіваємося, що наш паливний ринок, він буде триматися, так як ми вже і бачили, не один рік.
Я, я в цьому, я в цьому впевнений. Це, мабуть, сьогодні в тій турбулентності, в якій ми знаходимося, це одна з таких небагатьох точок опори, на які можна покладатися. І коли питають, чи буде пальне, там, ну, я в цьому просто... У нас проблема зараз інша вже понад рік. У нас його настільки багато, що у нас постійно ринок в профіциті. І постійно цього пального більше, ніж треба.
Дякую вам за цю розмову. Дякую, безумовно, нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо збиратися і проводити такі заходи.
Будь ласка.
А ми працюємо далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!
Героям слава!